Майже всі в наш буреломний час ходять з тривожністю, як з торбою через плече. І куди не йдеш, вона з тобою. У декого ще й депресія в доважок, як небажаний сюрприз на день народження. Решта або чемпіони з маскування, або такі вже легкі на розум, що їм і тривожитися нічим. Але як би банально це не звучало, головна задача всіх, хто нині не на фронті, це зберегти себе психічно, фізично, емоційно. Бо треба жити далі, бо потім треба буде піднімати, відновлювати, сміятися, любити, а для цього потрібні ми, цілі, живі. Весна в цьому як добрий psiholog, без диплома, зате з розквітлим бузком. Вона ніби каже: «Вставай, бідося, пішли нюхати красу». І знаєте, допомагає. Треба лише вийти з дому, а це, чесно кажучи, найважчий крок. Пройтися не як заведений, а підняти голову, не в телефон, не під ноги, а навколо. А навколо кольори, як на великодній писанці. Цвіте все, і кущі, і дерева, і трава, і навіть оте, що ти торік садив і не вірив, що виросте. І не просто цвіте, а нагадує, що життя вперте, проростає, цвіте, пахне, незважаючи ні на що. Фотографуйте, знімайте, як ті шпигуни краси. Прийдете додому і знову подивитеся, і згадаєте, що не все в житті тривога і новини, що є ще запах сирої землі, є півники, оті мої улюбленці, що на дачі, як заквітли, то серце співає, які ж вони всі різні, наче люди, і кожен по-своєму прекрасний. Зараз у багатьох сезон хто в городі, хто на дачі, хто на балконі з трьома горщиками і вірою в диво. Усі щось сіють, саджають, плекають, і це теж про надію, бо ми, як весна, можемо цвісти попри все.